Так, друзі, маємо таке зарядне устройство Bosch C три називається. Ну, яка його історія? Дуже давно воно вийшло з ладу. Була попитка його відремонтувати, розібрали. Ну і так на цьому все і закінчилося. Провода повідрізали. Дуже довго воно лежало в шухлядках, і от дійшов до нього час. Е, ну що, візуально, по-видимому, при розборі і десь воно в шухлядки дуже довго з місця на місце перекладалося і був відломлений от такий дросель, або ще їх називають індуктивність, катушка індуктивності. Я її закріпив, пропаяв. Е, далі обнаружений отакий конденсатор. Ну, їх називають ще в народі беременні, здутий. Е, я його випаяв. У мене є отакий тестер. Сюди радіокомпонент вставляємо, і він перевіряє. То, незважаючи на те, що він надутий, тобто від високої температури, він в повному, повному бойовій готовності. Тобто він працюючий. Ну і прийшлось його назад запаяти, тому що точно такого в мене не було. Тут тридцять три мікрофарада, чотириста вольт. По ємності і по опору він відповідає всім значенням. Е, так, ну що, йдемо далі. От трошки я зараз під'єднав провід. Тобто в розетку вмикаю, нічого не відбувається. Таке враження, що двісті двадцять не поступає. Е, що я обнаружив? От біля транзистора, от на таких ножках е, в термоусадці стоїть термопредохранитель. Він не прозванюється. Тобто, точно такого я не знайду. Зараз спробую відкрутити і напряму закоротити, тобто минує цей термопредохранитель. По-видимому, воно дуже довго працювало і просто термопредохранитель вийшов з ладу. Зараз, щоб зрозуміти, чи дійсно в ньому причина, я його напряму закорочу, ну і попробую включити. А потім уже, якщо справа в ньому, то окремо його замовлю. Так, дивимося, от вам термопредохранитель. Я його випаяв.
Ну, бачите, нічого не відбувається. То що я зараз роблю? Роблю маленьку перемичечку, впаю його назад, того що там такий вивод нехороший, щоб ніде нічого не замкнуло. Тут бачите, яка конструкція. Прямо до радіатора охолодження, сюди він при, при, прижимається. От навіть квадратний слід залишився, от дивіться, в цьому місці. От. Тобто тут він через термопасту контактує з. Тобто дуже гарно зроблено для того, щоб предотвратити виход із строю інших радіокомпонентів. В першу чергу виходить термопредохранитель. Зразу зроблю перемичку і буду далі перевіряти. Все включається, тільки дуже противний звук іде. Схоже, що якась ємкість висохла. Ну, я так предполагаю, що цей здутий конденсатор, він і дає такий звук. Що тут по, по великому рахунку треба. Вон я всередині бачу теж радіодеталі. Ну, як правило, керамічні конденсатори такий писк дають. Вони входять в резонанс. Це може такий звук давати дросель. Це може давати такий звук. От індуктивність, вона однамотана, вона теж дає такий звук. Тобто тут варіантів дуже багато. Ну, по крайній мірі, запрацювало. Залишилося під'єднати два проводи плюс-мінус. Ну і спробувати, чи буде заряджати акумулятор. Так, знайшов я, що дає писк. Писк дає нас транзистор. По-видимому, він перегрівся. Включаю. Я тільки дотрагуюсь і перестає пищати. Тобто транзистор у нас під заміну теж. От дивіться як.
Ну, зараз попробую подивитися, яка буде вартість транзистора. В наших магазинах, звичайно, його покупка буде дуже дорогою, це треба замовляти або з сайта AliExpress. Ну, я так думаю, якщо у нас здувся сітєвий конденсатор, то інші конденсатори на пределі. Тобто, по великому рахунку, тут треба міняти всі оці радіодеталі. Ну, треба порахувати, чи е, варте воно того, чи не буде дешевше купити новий. Того, що, зрозуміло, конденсатори плюс транзистор, плюс терморегулятор. Ну, це все коштує гроші. Ну, єдине, що був би великий плюс, коли був корпус, але його немає. Тобто без корпуса що то самому придумувати, це вже зовсім не те.